Доброго ранку. Хотілося б розвінчити три основних міфи про протези та протезування. Отже, перший. Є такий міф, що люди вважають, що протези дуже дорогі та складно їх десь взяти, здобути, але це не так, оскільки зараз є технології три де-друку, які також можна використовувати для розробки протезів. А також в Україні є програма для військових та цивільних, яка дозволяє безкоштовно отримати свої протези разом з реабілітацією. Також є міф, що протези – це є щось дуже сучасне, придумане у двадцять першому столітті, але це не так, оскільки першим протезом був протез фалангу пальців нижньої кінцівки, який був винайдений ще три тисячі років до нашої ери у стародавньому Єгипті.
Також є міф, що люди з протезами слабші або менш здатні на якусь дію.
Я відповім фразою: протез – це не недолік, а всього лиш технологічна адаптація людини. Навіть деякі біонічні ноги дають перевагу в бігу, тому їх забороняють на олімпіадах.